Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Ну а ми рухаємося далі на найважчий відтинок фронту у Покровськ. Звідти до нас приєднується військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади З С У на псевдо Трай. Пане Траю, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я насамперед хочу нагадати, що в нас триває збір на засоби безперебійного живлення для вашої бригади. І хочу вам сказати, що буквально за перші чотири хвилини нашого ефіру ми вже зібрали двадцять тисяч. І сподіваюся, наші глядачі будуть доєднуватися і будуть активними, щоб допомогти вам на ваші потреби. Розкажіть, будь ласка, про те, ми розуміємо, що ситуація дуже складна. За деякими е, даними, росіяни контролюють уже ледь не вісімдесят відсотків міста, а за даними ресурсу Deep State, вони продовжують і продовжують просуватися у Покровську. Розкажіть, як зараз ситуація в Покровську?
Не те, щоб вони контролювали вісімдесят відсотків міста, швидше наші позиції розташовані таким чином, що вони знаходяться на вісімдесят відсотків, ну менше, ніж вони. Наші воїни б'ються по всьому Покровську.
Пане Трай, я сьогодні прочитала, що а, росіян вже зафіксували на трасі до Мирнограду. Чи це так? І друге прочитала, що навіть військовослужбовці, які знаходяться поза Покровськом, наприклад, в такому населеному пункті, як Лисівка, теж вони в дуже складному, в дуже складній обстановці. Чи це так?
Е, наш ворог використовує, як ви знаєте, тактику просочування, так називаємо. Він проходить між позиціями, вони проходять малими групами і е, контактують, збираються свої задачі. Ми, наскільки є в наших силах, протистоїмо, а наших сил е, ворог сильний, але діяти вільно на Покровському напрямку він не може.
Пане Траю, я бачу, що ви дуже змучений. Я, я вам дуже дякую за вашу службу, але мушу вас спитати, ми зараз збираємо на засоби безперебійного живлення для Покровська. Розкажіть, будь ласка, про цю потребу детальніше.
Засоби безперебойного живлення на момент, коли ворог б'є по нашій енергетичній інфраструктурі, є е, важливими і в малих точках, і виконання в стратегічному, тактичному плані. Ми збираємо на резерв саме засоби безперебойного живлення, основне забезпечення. Ворог знищує наші засоби де тільки може. Особливо його цікавить зв'язок, його цікавлять дронщики як основна ударна сила.
Ті, хто використовує батареї, використовують відповідно засоби безперебойного живлення.
Шановні глядачі, тому я всіх закликаю, хто скільки може, давайте допоможемо. Ці засоби безперебійного живлення дуже потрібні нашим військовим, тому, будь ласка, доєднуйтеся. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень вони важливі. Пане Трай, скажіть, будь ласка, а чи залишилися цивільні у Покровську? А які у них настрої, якщо вони там є ще?
Цивільні є в Покровську, цивільні, на жаль, люди з тих чи інших причин не бажають покидати своє, бажають лишитися. Дехто вважає, що їм пізно виїжджати. Але люди є, настрої різні, є кардинально ті, хто підтримують нас, підтримує Україну, підтримує наших воїнів. Є ті, хто підтримує ворога. Не відкрито, звісно.
Що з логістикою зараз тоді, коли повністю безперебійний вогневий контроль ворога над багатьма шляхами? Чи є змога доставляти необхідне для наших військових зараз?
Логістикою все складно. Складно і у нас складно. Має такі ж і ми через новітні засоби ведення війни, і ми контролюємо їх логістичні шляхи, намагаємось знищити підступи їх живої сили, знищити їх відповідно каравани, які доставляють БКшечку, доставляють їжу, воду там далі на позиції. Вони працюють по нашим. Це складно для нас, а не неможливо. Ми працюємо.
Пане Траю, вибачте, у нас якісь проблеми зі звуком, вас погано чути, але якщо ви нас чуєте, то ми зібрали, наші глядачі зібрали п'ятдесят тисяч гривень на потреби шістдесят восьмої окремої єгерської бригади З С У.
Я вас чую.
Пане Траю, я вам дуже дякую за службу і дякую за те, що знайшли час включитися до нас у програму. Пан Трай, військовослужбовець шістдесят восьмої окремої єгерської бригади З С У, був у нас в ефірі. За